Сьогодні я граю в гру під назвою Minecraft. І це не простий був Minecraft. Ну, по-перше, що ем, я в хардкорі, а друге, що я можу ходити тільки отак по лінії. Типа я не можу в бік. Можу тільки по лінії. Типу, можу тільки по лінії. Слава Богу, я заспавнився біля дерева, бо це капець був би. Розуміло, я можу б- ламати блоки, які біля мене, а так, типа, можу. Ну я не можу, якщо їх не можу йти туди. Але далі. Перше, що б я робив, напевно, це я би пішов би. Ви знаєш, я там бачив. І був, і був би сам би. А не якщо по лінії. Слава Богу, дерево, спасибо. Добре, я. Я вже я не знаю. Бо якщо з боку мене буде село, мені вже треба буде його пропустити. О, дерево. Я не можу рухатися. Ой, не, може рухатися, але. Ого, золото? У такій глибині я не можу спавнитися. Але обідно, я його не можу забути. Що в такому біомі заспавнився в пупу. І тут взагалі немає камня. У нас можна подивитися. Дивіться, його тут нема. Добре, пішли. Може. Блін, а залізо! О, воно збоку. Ну тут жодної їжі нема. Як мені вибратися? Як ви зрозуміли, це дуже. А!
М. Камінь! Я буду жити. Як я... Ви списалися, а як я буду жити, якщо в мене... Блін, я не знаю, як це. Що ж. Опять не допливти. Осай. Ай, блін. І що мені робити? Чесно, ну не можу робити. Де ти база? Я знаю, яка моя буде база. Я піду на ту гору, вкопаюсь в гору і буде криса. Блін, а там корабель засуну. Я не... Ой, щось без став то все. А, це ж мені дельфін! Дельфінчик, дякую. Слава Богу, я вам просто цю гору їжу. Бо якби я би був отам би, отам. Я би, напевно, би не жив би. А тут немає нічого їсти, так що ні, я тут не буду. О, скажу, що загання можна. Ай. А, блін, я ж навпроти гори. Бляха, муха. Мені треба випливти вже. Блін, ну це капець просто. Ай.
Кстати, друзі, пишіть в коментах, що вам подобається. Бо якщо ви хочете, щоб я записав про Roblox, ну напишіть мені це в коментах. <gasps> Залізо! Я трошки розумний. Я вугілля я вже не знаю як. Ладно, друзі, я поняв, що це неможливо. Ви ж... Ладно, друзі, це неможливо. Всім дякую за перегляд, всім пока!